Всім привіт-привіт! Сьогодні я буду знімати Тока Бока. Новий сезон. Гарного вам перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а вам хорошого перегляду. Всім. Так, що нового в Тіктоці? Боже, як я змучився на роботі. Та, я таке саме, це взагалі неможливо. Так, малу ми вложили спати. Самі лягаємо. Так, давай. Мгм. Що в комп'ютері є? Так. Скучно. Що тут ще робити? Де моя колонка? Тут нема, може, під ліжком? Боженько. Боже, що це таке? Ніка, ти чого ще не спиш? Перша година ночі, що є? Та, та я лиш встала. Чого в тебе безпорядок в кімнаті? Чого ручка там валяється? Кошельок, ну запхай собі в шафу той кошельок, що так важко? Одяг теж в шафу склади собі. Ні, важко дуже їй, та? Вже лягла спати, завтра ти нікуди не йдеш нікуди гуляти. Але я завтра в кіно зібралась з подружками. От не підеш ти не в кіно і будеш знати собі, що, що вночі треба спати. Будеш спати завтра цілий день. Мама, я завтра йду в кіно. Вже лягла спати, я тебе закриваю. Боже. Буду нашим тут цикати. Думаєш, що так легко мене бере? Так, де там моя піжама? Окей, в цьому посплю. Так. Так, все виключаю. Так, ай. Де розбуди Ніку? Мам. О, Златка проснулась. Олег, ти розбуди Ніку. Добре. Так, Златка, що ти хочеш їсти? Так, сідай свій стульчик. Я тобі щось приготую. Так. Зараз щось подивимось. Так, я собі каву зроблю якраз.
Так, собі поки приготую каву. Опа. Нехай буде таке. таке. Так. Поки готується кава, я приготую макарони, точно. Так, де та каструля? Так, чи два пюре все-таки, чи макарони? Пюре. Окей, так. Дістаю мисочку. Бери пюре. А десертик поїш такий кексик. Так, все, їж. Де вони там? Добрий ранок, вставай. Я хочу спати. А нема чого до першої години музику слухати. Вставай. Боже. Я нині йду через десь там пару годин в кіно, добре? В кіно з дев'ятої взагалі. Ну нічого, погуляємо в парку. Ні, а ти цілу ніч слухала музику, тепер ти нікуди не йдеш нині. Ви не маєте права мені указувати, я собі куди піду, куди хочу. Так, я тобі зараз заблокую всі карточки, заберу всі гроші, і ти більше нікуди не підеш. Це місце будеш сидіти вдома. Все, ходи їсти, спускайся. Боже, як всі дістали. Де мій телефон? Так. Алло. Привіт, Маш. Е, нині, напевно, не знаю, чи вийде в парк на четверту, але мені здається, вийде. Ну, мене там трохи батьки не пускають, але я зараз все порішаю. Окей, йду їсти, па-па. Боже. Ми тут. Ой, нарешті, сідайте. Що їсти? Зараз я зроблю макарони вам. Так, злато на десертик. Макарони і по десертику з'їжте. Або моя кава. Так. Макарони, макарони. Так, миски. Так, давайте я вам добавлю цього до макаронів. Так, ти з цукром, а ти з чим? Я, я люблю без нічого. Так.
Мам, а зроби мені какао. Так, добре. Але в інакшій кружці. На, попий. Бери какао, я в інакшу кружку зроблю. Так. На, а мені теж каву зроби. Я вже буду десерт їсти. Так, мий за собою. Наш, якщо у нас є прибиральниця. Йди давай. Всю посуду мушу перемити. Ну, бо нині ж вихідний нашої прибиральниці. А, точно, мам. Я ж йду нині до парку через е, півгодини. Ти що, не пам'ятаєш, що ти вчора сказала, чи що? Ти нікуди не йдеш, ти наказана. Та, та, я наказана і місяць нікуди не буду ходити. Я розбираюсь, добре? Ні, я блокую твої всі карти, і ти лишаєшся тут. Я не буду сидіти вдома. Будеш, пішла в свою кімнату вже. Та, йди в свою кімнату і більше не виходи, поки ми тебе не покличемо. Хочеш їсти, прийдеш на кухню. Як це так? Якщо ми кажемо ні, значить ти не будеш нікуди йти. Я вам так це не просто не лишу. І що мені тепер робити? Нічого, я їм ще відчимщу. Але, певно, гуляти не піду. Хоча... Точно, в мене є план. Так, другий поверх. Де там моя наволочка? Мам, я йду донизу гратись іграшками. Добре, йди. Так, я йду мити посуду, ти йди по справам, чи куди там тобі треба. Так, а до мене щось телефон дзвонить. Алло. Нині? А можна завтра якось? Добре. Це капець. Окей, так. Беру телефон.
Мушу бігти на роботу. Все, давай. Точно треба зібрати речі. Так. Поки вона не почала до мене вже опять пертись. Зберу свої всі речі і свалю. Так. Так. Перше сюди. Сюди зберу всі гаджети. Ой. Гаджети. Оп. Телефон буду нести в руках. Це взагалі не обов'язково. Так. Треба швидко розбиратись. Так, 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 так. Ну, в школу я зараз побіжу там на днів двадцять-тридцять. Точно треба взяти з сейфу мами гроші. Так. Так. Опа. Все. Так. Цього мені не треба. Поставлю коврики сюди. Ну і одяг. То в тому, що я ходжу. Ну і піжаму. Так. Гроші я взяла. А, тут ще гроші поставлю. Вроді вам казала, що цей слиток дуже дорогий. Провіримо. Так. Угу. Зараз. Так, що ж треба взяти? Ну окей, буду так, так. А то що ще вдінусь? І візьму ключі на всякий випадок. Хоча ні, це зараз сильно жарко. О, спідниця нормально. Так. Піднімається все. Оп. Все, треба спускатися. Вилізає з вікна по простенькам донизу. А під хатою у неї ярмарка. Ой. Так. Так, щось куплю, певно, тут собі. Так, опа.
Окей, заплачу грошима. Так. Блін, карти ж вони вроді заблоковані вже. Окей. Хоч чимось, то я заплачу. Так. Треба щось взяти поїсти. Так хочу солодкого, але зараз, якщо з'їм солодке, не дуже. Так. Касу. І я хочу з креветками, дайте, будь ласка. Угу. Так. Все. Так, зараз. Так. Я, я плачу. Так. Типа заплатила за, ну, все, що я зараз куплю, це я заплатила вже. Так. Хм. М. Тут можна. Так, візьму собі курку. Так, пакет. Дайте мені, будь ласка, картоплю фрі і бургер. Суп. Візьму гострих два супи. Суші. Це моє улюблене. Так, дайте мені, будь ласка, це. Це. Ну і давайте. Ой. Так, мені треба суші. Все, дякую. Так, ну вроді все забрала. Лишилось знайти, де переночувати. Ну, це легко, тому що я просто зараз піду, заплачу і переночую. Так. Де тут парк? Куди це я зайшла? М, Прийшла до парку. <clears throat> Блін, що за хлопці? Ну окей, прийду. Гей. А ну давай гроші. Бачу, багато маєш. Відійдіть від мене.
Та нам що? Нам лише гроші. Можу суші дати. Ти розумієш по-нормальному? Давай. Кошелёк підійде. Гаджети підійдуть. Так. О, золото. Якраз. Ну, вроде більше нічого немає. Ще креми всякі, вони нам безполезні. Ну, йди, ну, перший раз свободно. Ну, капець, мене ще ограбили. Ще круто. Так, тут можна. Добрий день. Добрий день, сідайте. Я хочу знайти собі житло. Ну, тобто, треба десь жити. Ви хочете знайти свій будинок, тобто взяти його в оренду. Так, вірно. З вас дві тисячі гривень, якщо орендувати. Ну, це треба дивитися, скільки ви орендуєте. Е, якщо ви хочете орендувати його лише на місяць, ви будете платити от цих дві тисячі в місяць лише один раз. Але якщо хочете на довгий час, тобто ви будете кожен раз в місяць платити дві тисячі гривень. Я зрозуміла. Е, мені, я зараз подивлюсь. Так. М- мені поки на місяць. О, рівно дві тисячі. Все правильно. Так, добре. Вот ваші ключі. Так, зараз дістану. Вот ваші ключі. Типу тут ключі. Дякую. Так. Боже, слава Богу, що не побачили хоч телефон. Так, кладу ключі. Все. Тут. Типу вона пройшла триста-чотириста метрів від того приміщення. Вроді тут. Добрий день. Добрий день. А що ви тут робите? Я? Я тут живу. Не посоромлюсь питатись, а ви що тут робите? Я знімаю тут квартиру. Та ти ж зовсім молода. Куди тобі ще знімати? Нас, певне, помилились. Ну, лишайся, лишайся тут на місяць. Ну, потім підеш додому. М-м, як вам сказати? Ну, я пішла з хати, тобто я туди не, не вернусь більше. Так, лишайся зі мною, значить, і все, все рішили. Будеш спати на віддільному ліжку. Тут буде твоя кімната, тут моя. Будеш спати на віддільному ліжку, ну, все. В тебе буде, тут все буде. Можеш розкладатися.
Дякую. Боже, нам помилково дали інакшу квартиру. Ну окей, можна і це і краще. Так. А, і скоро прийде мій внук, можеш з ним познайомитись. Він приблизно твого, рос... твого року, тільки трохи старше. Добре. Боже, як прикольно. Так. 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 Креми. Так, поїм. Суші. Так. О, яка велика хата. Стоп, а мені показалось, чи це вона? Ого. Вау, божечки. А, це колекція. Та сама колекція. Боже. Вибачте, а як вас звати? Мене Оксанка. Це ви? Я вас бачила в Тіктоці. Е, я, я на вас підписана вже давно. Я дивлюсь, у вас в хаті так багато всього, ну, всяке тіктокерське там, ну, а, а я вас зразу впізнала. Іди дивись, перший дім впізнала. Боже, як прикольно. Може взяти, якщо там якісь гроші або телефон собі гаджети взяти, я ними не користуюсь. Так.
Боженьки, скільки тут грошей. Так. Окей. Ну і ванна як ванна. Просто шок. Візьмемо хліба. Так. Окей, так, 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 так. А, яка година? Точно. Пів п'ятої, я на четверту мала йти вже. Так, алло, я вже біжу, чекай мене. Е, бабко, я йду гуляти. Зачекай, прийде мій внук, підете разом. Е, ну, ну, добре. Так. Ну, почекаю цього. Привіт, бабко. О, внук, ходи, ходи, Ніко. А, це ти. Це ти мене ограбив нині? Ну так, а що? Бабко, це він, він мене ограбив нині. Ваш внук мене ограбив з якимись ще двома хлопцями. Так, віддай їй її гроші, кошельок, гаджети, все, що вона ви в неї вкрали, ти їй віддай. Ну і все. Стоп, а чого ви йому нічого не сказали? Ну, це нормально? Ну так, він краде, ну багато чого. Ну, так. На. На. І взагалі, це кіно це було моє. Ти любиш медведиків? Прикинь. Ну, мені сказали розполагатися, я розполагалася. Де мені тепер тут спати, чи що, боже? На, забери це собі. Мені цього не треба. Боже, як я змучився. Я прийшов. Я там поговорила вже. Добре, йду покличу Ніку. Ніка. Тук-тук-тук. Нік. Ніка. Не обіжайся, ходи на вечерю. Ніка. Мені здається, її нема дома. Вона з другого поверху спригнула. Ну, мені здається, ти вже переробилась. Ну, давай, дай ключі, я провірю. На.
Так. Де? Ш... Вона нема одягу повністю. Гаджетів нема. Боженько. Давай я їй хоч карти розблокую. Ні, не буду мати гроші, сама прийде. Боже, так, може. Стоп, пропало. Стільки грошей пропало. Боже. Треба до неї дзвонити. Ніка. Я, я теж позвоню. Ну, хто хоче другу частину "Втекла з дому", пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а я закінчую. Всім па-па-па-па.